Тема нашого уроку сьогодні – найбільший спільний дільник. І скорочено це записується так. Запишіть, будь ласка, біля теми уроку, яку ви записали, три букви за великі Н С Д. Найбільший спільний дільник, отак ми будемо скорочувати, щоб не писати повністю назву цього дільника. Тільки що ми розглядали приклад і перераховували спільні дільники двох чисел. І ви бачили, що найбільше число, найбільший спільний дільник можливо знайти. Розглянемо зараз такі числа. Запишіть, будь ласка, що розглянемо числа двадцять вісім і сорок два. Перерахуємо їхні дільники. Запишіть, будь ласка, дільники числа двадцять вісім. І ви можете це усно зробити самостійно. один дорівнює один, два, чотири. Далі ділимо, якщо двадцять вісім поділимо на чотири, маємо сім. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять. Так, і двадцять вісім ділиться саме на себе. Далі запишемо дільники, дільники числа сорок два, перераховуємо їх. Знову одиниця, два, чотири плюс два – шість, значить сума цифр числа ділиться на три, значить дільником є число три. Ділимо наступне число сорок два, таблицю множення згадуємо шість, сім. Далі, якщо ми поділимо на три, це буде чотирнадцять. І число сорок два поділити на два, це буде двадцять один. І сорок два ділиться саме на себе, сорок два. Подивіться, будь ласка, на дільники одного і другого числа. Може, щось кидається в очі вам, діти? Дивіться. Один, одиниця є там і там, є дільником обох чисел. Ніка, ще є такі дільники?
Е, Двійка є і там, і там, сімірка є і там, і там, і чотирнадцять є і там, і там.
Два, два, чотирнадцять і там, і там. Назвіть найбільше число, яке є дільником обох чисел. Ніка? Дійсно, дійсно, це число чотирнадцять.
чотирнадцять.
Так от можна записати, що ен ес де, найбільший спільний дільник чисел двадцять вісім і сорок два, дорівнює чотирнадцять. І сорок два, зараз я візьму трошки темніший колір, ен ес де двадцять вісім і сорок два дорівнює чотирнадцять.
Зустрічаються, ну, звісно, не те, що зустрічаються, ми будемо працювати з числами набагато більшими. І отак усно перераховувати всі дільники дуже важко. Тому, щоб знайти найбільший спільний дільник двох або і більше, більшої кількості чисел, необхідно ці числа розкласти спочатку на прості множники. Як це робиться, зараз ми з вами будемо розбиратися на конкретних прикладах. А поки що напишіть, будь ласка, правило. Найбільше, що є ен ес де. ен ес де, тире, тире, це найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з двох даних натуральних чисел. Ось означення. ен ес де найбільше натуральне, це найбільше натуральне число, на яке ділиться націло кожне з двох даних натуральних чисел. Найбільший спільний дільник ен ес де – це найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з даних двох натуральних чисел. Давайте розгля-, розглянемо приклад. Пишемо приклад один. Давайте розглянемо приклад прямо з підручника, щоб не витрачати довго на це час, а потім ми будемо тренуватися вже, вже на інших числах. Приклад такий. Давайте я візьму інший колір, бо щось погано видно. Знайдемо ен ес де. Можна говорити не так, що найбільший спільний дільник, можна скорочувати. Знайдемо на ен ес де двох чисел. чотириста п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят перед нами. Розклали ці числа на прості множники. Перший крок. Треба розкласти ці числа на прості множники. Розкладіть, це самостійно зробіть. Значить, давайте так зробимо. Запишіть ен ес де чисел чотириста п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят тире питання. І розкладіть самостійно ці числа на прості множники. Я вас почекаю і потім звіримося з тим, з правильними відповідями. Як розкладете, скажіть мені про це, і ми продовжимо.
Так. Отже, чотириста п'ятдесят п'ять ви правильно розклали на прості множники, і перед вами розклад числа сімсот сімдесят на прості множники. Спочатку поділили на два, потім на п'ять отримане число. І якщо число на п'ять не ділиться, не губіться, не лякайтеся, згадуємо наступне просте число. Це сім. Якщо число не поділи, не поділилося на сім, обираємо наступне просте число одинадцять, потім тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і так далі. Так от, сімдесят сім поділили на сім, отримали одинадцять. І обов'язково, увага, діти, обов'язково ось такий запис потім в кінці. Після того, як ви розклали число на прості множники, отакий запис повинно зробити обов'язково. Тепер ми будемо порівнювати множники, на які, які ми отримали після розкладу числа. п'ять е, і такі, які є в обох числах, в розкладі обох чисел. П'ятірка є і сім, підкресліть п'ятірку однім, однією рисочкою, сімку двома рисочками. Таким чином, ми знайшли, що два числа є у розкладі обох чисел. Такі числа називаються спільними множниками. Ми знайшли спільні, ну, спільні дільники. От. І записуємо далі, що ен ес де чотириста п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят дорівнює п'ять помножити на сім. Ми повинні знайти, перемножити спільні дільники. п'ять на сім – тридцять п'ять. Все. Отже, алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника. Давайте казати повністю найбільший спільний дільник, а надалі вже з наступного уроку можна буде говорити скорочено ен ес де. Отже, перше, розкласти числа на прості множники. І число А, і число Б. Записати ці числа у вигляді добутку простих множників. Це, це перший крок. Друге, вибрати спільні дільники і знайти їхній добуток. Давайте ми з вами це і запишемо. Алгоритм, запишіть, будь ласка, в зошиті так. Алгоритм знаходження ен ес де найбільшого спільного дільника двох чисел, наприклад, двох чисел. Просто коли ми будемо шукати, буде така ситуація, коли ми будемо знаходити ен ес де більше, ніж двох чисел, трьох чисел. Так, і перше.
Розкласти. Що необхідно зробити? Необхідно розкласти дані натуральні числа. Ви всі розумієте, що мова йде про натуральні числа. Розкласти дані числа на прості множники і записати у вигляді добутку простих чисел. Тут залиште місце. Ми будемо записувати у вигляді добутку степенів. Давайте в дужках одразу запишемо так. Записати у вигляді добутку степенів. Зараз будемо розв'язувати приклади, і ви зрозумієте, про що я кажу зараз. Друге. Друге. Знайти спільні дільники. Знайти і підкреслити спільні дільники. Тобто ті дільники, які є у розкладі обох чисел. Так? І перемножити спільні дільники. Все. Це і буде ен ес де. Як допишете, скажіть, будь ласка, і ми підемо далі. Знайдемо ен ес де та вісімдесят і вісімсот сорок. Розклали числа на прості множники, і тепер давайте з вами підкреслимо ті, які повторюються, є у розкладі обох чисел. Двійка, раз, давайте я візьму якийсь інший колір, яскравий, два і два. Ще одна двійка є у розкладі обох чисел. Далі трійка одна, одна трійка, друга не повторюється, і п'ять є у розкладі обох чисел. Значить, ен ес де даних чисел дорівнює ен ес де ста вісімдесяти і вісімсот сорока, можна сказати чисел сто вісімдесят і вісімсот сорок, а можна сказати ен ес де ста вісімдесяти і вісімсот сорока дорівнює два помножити на два, помножити на три і помножити на п'ять.
Дорівнює. І рахуємо, це буде шістдесят. два на два – чотири, чотири на три – дванадцять і дванадцять на п'ять – шістдесят. Допишіть і скажіть мені про це, тому що в мене буде для вас пропозиція, як це зробити швидше. Увага, як е, дещо відкоригую зараз. Значить, ви вже дорослі діти, грамотні діти, і ви розумієте, що записи, розклади обох чисел можна було трошки ем, перетворити, усовершенствувати. Ви бачите, що у розкладі числа сто вісімдесят є дві двійки, дві трійки, одна п'ятірка. І можна було, допишіть, будь ласка, візьміть олівці іншого кольору або прості олівці, щоб вам це кинулося в очі, що сто вісімдесят дорівнює два в квадраті, два помножити на два, заміняємо степінню два в квадраті. три помножити на три можна замінити як три в квадраті. І домножуємо на п'ять. Вам видно? Я ось, ось де я записую.
Так, видно.
Цим кольором обведу. Так. Тобто число ми представили у вигляді добутку степенів, степенів. У вигляді добутку степенів. Так? Далі, вісімсот сорок так само можна замінити, представити як, дивіться, два на два на два, це значить два в кубі. Далі, три помножити на п'ять помножити на сім залишається так, ви всі розумієте, що це три в першому степені, п'ять в першому степені і сім в першому степені. Одиничка не записується, так само тут можна було написати п'ять в першому степені, але одиницю не записують, можна її не писати. А тепер подивіться, що можна зробити, як діяти далі. Ми підкреслюємо ті степені, які мають однакову основу. Зараз я отак зроблю, щоб вам було видно. Так, ми підкреслюємо степені з однаковою основою. Дивіться, є два в квадраті і тут два в кубі. Двійка – це однакова основа. Далі трійку три в квадраті, а в другому розкладі три в першому степені. Основа три є там і там. А тепер іншим кольором візьміть олівцем, продовжуйте, як можна ен ес де не так детально розписати. Ми записуємо степені з меншим показником. Дивіться, двійку, дивимось, в першому розкладі два в квадраті, а в другому два в кубі. Значить, записуємо з меншим показником два в квадраті.
Трійка тепер однаковий, однакова основа, записуємо три, залишається записати показник. Записуємо трійку з меншим показником, тобто три в першому степені. Так, а чому всі мовчать? В нас ще є одне число, яке повторюється, яке є спільним дільником і в тому, і в тому числі п'ятірка, підкресліть її такою хвилястою лінією. Так, п'ять в першому степені в обох, в обох розкладах, в розкладі обох чисел, то ми дописуємо помножити на п'ять в першому степені. Одиничку я прибираю, її можна не записувати. Якщо ви написали, нехай вона там буде, нічого страшного. І ви бачите, два в квадраті – це чотири, чотири на три на п'ять – п'ятнадцять, і ми прийшли до того ж числа шістдесят. Ось тому ми в алгоритмі знаходження ен ес де і записали, що необхідно записати добуток степенів з меншим показником. Ось друге правило, ви його прочитаєте ще раз і вивчіть, будь ласка, як знайти алгоритм знаходження ен ес де. Визначити степені основи, як, якщо, якщо у вас річ у тім, що чому два правила? Перше правило більш просте, коли числа розкладаються на такі прості множники, які не є степенями. А от якщо ви розклали числа, представили у вигляді добутку степенів, степенів, то тоді користуємося таким правилом. Перше, визначити необхідно визначити степені, основи яких є спільними простими дільниками даних чисел. Це була двійка, трійка і п'ятірка. Потім із кожної пари степенів з однаковими основами необхідно вибрати степінь з меншим показником, що ми і зробили. А потім залишається перемножити вибрані степені. І, діти, в нас є ще пару хвилин. Давайте розглянемо ще один приклад.